Окрім того судачка, я так нічого і не вполював. І скажу відверто, навіть не було такої, ну, покльовки. Щось якісь були, звісно, риби, якісь незрозумілі. По спинам там таке. І все. А насправді. Ні, ось
Риба.
Риба. <laughs> Вітанечка. Підписники мої, шановні, а також шановні гості, що зайшли вперше на мій канал, відразу підписуйтесь. Це канал і взимку, і влітку. До речі, це в листопаді.
Сьогодні 30 листопада.
Да, це вже п'ятий ролик за листопад. Тобто ми йдемо нормально так, по графіку, як би мовити. Знову ми на водоймі, котрої, на жаль, скоро вже не буде. Дуже швидко все прогресує, воду забирають. Ну, а ми будемо по можливості забирати деяку рибку. Є ще така думка спробувати деяку частину невеликої риби перевести в ближ лежачі водойми, ті, що поближче до нас. От. Кому буде цікаво, напишіть в коментах, я відповім, куди можливо, особливо це торкається криворіжців. От, тобто я підкажу, куди можна по ходу закидувати рибу, щоб потім її там ловити. Ось.
Доброго ранку. А я Васі Рудковському сьогодні передам на 129-ту тероборони.
Да. Да.
Все, що піймаю.
Так, друзі, заводимося, ми потулили попереду, я так вважаю, цікава риболовля. До речі, зранку їхали, було мінус 6, тому сьогодні буде весело. Ну, я так вважаю, що сонечко нам трошки допоможе, щоб кільця не сильно обмерзали. Так, багато тексту, все, ми поїхали.
Нормально?
Класичний перший закид. До речі, минулого разу був дуже сильний сніг цілий день. І із-за цього камера глючила. Так. Ну, я вважаю, що судачок повинен зараз бути десь в ямі. Щука, напевне, десь повише.
Дуже така цікава у нас тут є точулечка, вона відпрацьовує саме увечері. Тобто зранку тут може риби не бути, а от ввечері вже майже на закаті. Ось пішло цікава місцевість, камінчики, мандулки, все класика. До речі, цілий день сьогодні сонечко. Так, дупель пусто. Як завжди, увімкнуся, якщо буде цікава інформація або риба. Ось так. От такі у нас друзі. Отак показувати їм місце.
Сетку піймав, наверное.
Сітку?
Да сетка там.
А, витягуй, якщо сітка.
Да то рыба.
Каже, сітка.
Может, то рыба, братан?
Не знаю, то вона не тріпає.
Не трепается, блядь.
Ну така риба не тріпашка.
Подонал ей дал, конечно.
Аби не мертвий, бо прийдеться спілкуватися з органами. Ну, дивимося, що там.
Да нет. То сетка.
Все. Ну, а що ж, без браконьєрів тут ніяк.
Купить.
З почином. Перша рибка, невеличкий судачок, швидше за все. Ну, не було такої ярої покльовки.
Идти?
Да.
Ну, все равно спочинок.
Такий є малюк. <laughs> Але ж приємний. За цим задоволенням ми приїхали, щоб відчувати ці покльовки. Так брати, відчіпляти. Марадона, цілуй. <laughs>
Давай. Я не поцеловал. Давай.
Все, бо не хочу губи марати. Для цього є губи <laughs> товариша.
Я буду губы твои целовать.
Нарешті перша риба.
Давай подсакай.
Гарна рибка, да? Хвилиночку. Ось.
Ого, очень.
Дуже гарна, да? Ух ти.
Давай, это ручка железная. Смотри, как вот сюда. Иду.
Гарний. Ну, не двушка, півторашка це точно.
Полтора, полтора.
Нарешті перша залікова риба. Ось вам, друзі, будь ласка, дивіться, який красунчик. Тапочки від Марадони. Півторашка залізна. Залізна півторашечка.
Так а живот такой.
А живот, да, наївся.
Ты есть такая? Опа. Ты есть такая?
Приманка есть там?
Ні. Та зараз я спробую на іншу.
Ого, он.
Тут така місцевість, що тут взагалі їх небагато вони. Якщо і є, то їх тут декілька штук.
Смотри, какой живот.
Наїдений. Ікра вже, можливо, вже.
Икра, икра.
Наступна рибка Марадони. Підібрав колір мандули. І ось вам, будь ласка.
Ого, как бьет головой.
О, це трошки.
Щука.
Це щука. <laughs>
<laughs>
Да, непоганька. Непогана щука. Ось вам, будь ласка.
Прикольно. Давай. Я разберу.
До речі, до певний час взагалі у нас не було ні покльовок, нічого.
Я разберу.
Зранку ото невеличкі рибки і все. Дві. Ну, півторашка, ні, більше, да, трохи?
Не знаю.
Півторашка є, залізна, а так десь може кіло 600. Да, така непогана щучка. О, нарешті.
Хороший, да.
Щоб ви розуміли, друзі, декілька часів поспіль риби не було.
Я слышал, что вот тут рыба, понял?
Угу.
Была только что. Я не знаю, что это такое. Ого. Это что такое? Ого. Ничего себе. Стоп. Выходи отсюда. Ого.
Да, щось, а не щука, не щука. <laughs> Дивіться, друзі. Наступна зубата бестія.
Подожди. Тогда у меня ушла, понял.
Ага.
Смотрите, какие тапки.
Да. До речі, колір сьогодні цей, ну <laughs> і справді, тільки він працює.
Опять.
Як би це не було. Ось така гарнюня.
Гарненько.
Да, десь кіло 300. Так, друзі, будемо завершувати сьогоднішній репортаж. Сонечко вже он за горизонтом. Тут залишилось до темноти декілька хвилин. От, по ролику ви все бачили, вкотре переконуюсь, що гарні погодні умови це не є гарним для риболовлі. На жаль, окрім того судачка, я так нічого і не вполював. І скажу відверто, навіть не було такої, ну, покльовки. Щось якісь були, звісно, риби, якісь незрозумілі. По спинам там таке. І все. А насправді. Ні, ось
Рыба.
риба. <laughs> Оце да, оце сход.
В прямом эфире. Вот.
Щука, зріз.
Срезал, да?
Да, це була щука. <laughs>
На Билайн.
Да. Ось так буває, друзі. Трохи я її сфорсував. Да, це була щука. Ой, ну нічого, <laughs> ну якось так. От таке завершення сьогоднішнього ролика. <laughs> Да, це щось <laughs> не неймовірне.
Малята.
Ми ще, звісно, половимо. Якщо буде дозволяти камера, то, звісно, я буду ще знімати. Так, це була щука. Її зріз, її повадка, вона стала.
И приманку.
Трохи я її форсанув. Ну нічого. Так.
И унесла Билайн.
Ну якось так, да. І ковтнула білань, до речі. Ну і хоча цілий день в більшості працювали саме оті жовто-червоні мандула. От, це якраз той випадок, коли колір грає якусь роль. Все, друзі, до нових зустрічей. Пишіть коменти, підписуйтесь на канал, хто вперше зайшов. Зустрінемось. Ну, якщо буде ще, поки ще світло дозволяє, то ще, звісно, якщо буде риба, зніму. Все, до зустрічі.
Рыба, не? Чи сетка? Сетка якась. Непонятно. Эй.
Не дергається нічого. Сітка, наверное. Да.
Да сетка, наверное, да. Я уже обрадовался, рыба.